Понадивлялася в інтернеті і собі думаю, треба зробити. Знаєте, що це буде? Очередні мої експерименти. Шампанське з бузини або квас з бузини, хто як називає. Значить, тут у мене десять літрів теплої води. Просто теплої води я взяла, щоб краще розчинився там сахар. І нам треба десять-п'ятнадцять суцвіть отакої бузини, тільки без оцих ось ножок. Зараз я її пообрізаю і покажу вам. Значить, тут я ось обрізала десять суцвіть бузини. Отак його туди. Тоді кілограм сахару, теж ось сюди. Це на десять літрів води. Все це перемішую, щоб воно трохи так розчинилося. І двадцять п'ять грам лимонної кислоти. двадцять п'ять грам — це, по-моєму, столова ложка. Чи п'ятнадцять грам то столова ложка. Ну, коротше, я кидаю столову ложку, а потім буду регулювати. Ось таку взяла столову ложку з хорошою такою горкою. Сюди лимонної кислоти. Так, сюди додала і все це перемішую ще раз. Ось так все перемішала добре, що сахарю не осталося на дні. Ось так все воно виглядає. Є, що кидають дріжджі, але я попробую без дріжджів просто. Ну, це не знаю, щоб воно краще бродило, чи я не знаю. І ось так залишаю на три-п'ять днів просто в кухні, там де тепло, щоб воно це весь, весь процес цей пішов. Пройшло три дні з початку мого експерименту. Квас виглядає отак, тут навіть видно маленькі бульбашки. І зараз все це буду розливати по бутилках. Ось у мене тут бутилка з-під води, сито і лійка. І зараз це все буду наливати. Воно прямо так ніби газоване. Наливаю. Трохи, звичайно, мутнувате. Ну, запах приємний в нього. Таке, як наче я не знаю, з чим зрівняти. Тільки бутилки не наливайте повні, бо може бути аварія. Так, все перелила, перелила в бутилки. Ось дивіться, які бульбашки, прямо їх видно. І це зараз я одношу в погріб. І зачекаємо десь тиждень. Подивимося, потім з вами продегустуємо.